А зараз я вам пропоную пограти в гру. Хто скоріше збере шишечки в корзину. Так, розсипаємо тут. У нас буде дві команди. Так, для цієї команди ось ваш кошик, для цієї команди ось ваш кошик. Кожен по одному піднімається, бере по черзі шишечку і відносить її у кошик, а потім сідає на місце. Давайте. 1, 2, 3, початок гри. Всі піднімайте. Сідай. Скоріше, скоріше.
Давай, давай. Давай,
Все? Біжи за останньою шишкою. Біжи, біжи за останньою шишкою. Молодці, виконали гру, так? Позбирали шишки? Молодці. Даньочек.
Мы выиграли.
Тихенько. Перемогла дружба, тихенько.
Сонце світить нам небе.
Сонце світить.
Його нам світ на нас їх світить нам небе. Його нам гарно нас і віїв, ми не боїмося. Грай і веселимося.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, а які осені фарби ви знаєте?
Коричневая.
Коричнева, а ще яку фарбу осені? Жовта. Молодці, фарбу осені вас знаєте? Тихенько, а я вас зараз запрошую на баштан. Ми зараз з вами поїдемо і на баштані пошукаємо фарби. Перша фарба на баштані я.
На городі дуже сніг, сніг село дітки.
Так. Кавуни у нас зеленою фарбою, да?
Да.
Так. Хлопці, давайте приготувалися. Наші кавунчики.
Я кавун.
Викатуємося, кавунчики. Катимося, викатуємося, кавуни викатуються на баштан. Давайте, давайте. Підштовхуйте, підштовхуйте.
А ему
Піднімайтеся.
И в гости приглашают, и в гости приглашают, и в гости приглашают веселых арбузят, веселых арбузят, арбузят.
І покатилися на свої місця з баштаном. Зірвали вас. Куча мала. Оп. Піднялися. Так. Дякуємо вам, кавунчики, за зелену фарбу. Дітки, а друга фарба на баштані яка? Коричнева. Це у нас коричнева на баштані може бути картопля. Усі овочі і фрукти корисні, але картопля у нас найголовніша на столі, вона господиня. Без картоплі у нас і їжа не їжа, і приготувати ми нічого не можемо. Будь ласка, картопелька виходь, Юлічка, виходь. Дениска, виходь.
Не привабливо заскувата, а заплетена стіл вона, скажуть, весела малята, в неї насипчата, смачна. Щоб прокинув здивуватися її багато. Почекайте на обід, так каже, був хліб. Купуйте їсти, ще було воліти, смасти і сілі без солі. Сто страв господиня з картоплю зготує, картопля хліб усіх нагодує.
Голосно.
Ложим. Хоч одну морквинку дайте нам.
А зараз я вам пропоную діткам і батькам пограти в гру. Яка солоденька, смачненька морквочка і яблучка. Ваші дітки будуть годувати вас яблучками і морквинкою. Тому, будь ласка, запросимо, ну давайте спочатку пограють татусі. Будь ласка, татусі, виходьте. Давай. Оченьки ж ми ж зав'яжемо, почекайте. Щоб папа нічого не бачив. Так, будемо годувати морквинкою і яблучком.
Та ладно, ні.
Це чесно.
Все перевіримо.
Так, Наталя Вячеславівна. Ось ми зараз будемо так. Наталя Вячеславівна, тримайте, Аліна буде годувати. Маш, я тримаю, а ти годуй. Морква, морква, давай скоріше, скоріше. І ще папі. Папа, це папа.
Давай.
Да, так, Маша.
Це морква.
Давайте ще.
Ні, не морква.
А що це?
Давай, давай, ще папі яблучко.
Це буряки.
Це буряки.
Буряки.
Маш, давай, шукай. Що папа їсть?
А ось нарешті.
Яблучко, так. І ще папі що-небудь. Давай, давай, папі. Да, давай, папі, давай.
Що ж папа на закуску з'їв?
Смачненько, що папа їсть? Морквочку, папа, чи що?
Лучок.
Ага, папа, тоді закусуйте, я наївся. Наш папа наївся, більш не лізе.
Так.
Папа, нагодували? Бачите, яка смачна їжа із рук ваших дітей.
Із городу.
Так.
І яблучком, так.
Яблучко, так?
Так, Наталя Вячеславовна, тримай.
А у нас а почему плачет?
Так.
Годуємо морквинкою.
Один, два. Яблучком. Шука, я потримаю. Давайте, мама, кушаємо. Що мама їсть? Що це, мама?
Морковка, морквинка, да?
Яблучко, давай, давай, давай,
Хватит, давай щось інше.
Ну и моя мама.
догодовуй її. Так, давай. Вибирай, чим ще маму будемо годувати?
Ні.
Ты не плачь.
Хай мама трохи пожує.
Так, ще.
Ні. Що це було? Буряк.
Мама, що це? О, гарбуз, мамочка, умничка, і ще.
Що це?
Будемо годувати. Мама, ну що ти кусає? Що це мама кусає?
Да, що не ні.
Що?
Буряк.
Буряк, так. На мамі на закусочку яблучко. Закусуйте, мама, яблуко. Хорошо кусайте.
Яблуко було.
Так, ну що, мама? Мама наїлася?
Наша мама ще подождіть.
Ну да, наша мама вже наїлася, та мама годуйте її.
Да ну вот не может он го, давай. Давай, давай, давай.
Давай, давай, синочка, годуй матусечку, годуй, щоб вона була здорова, зубки не боліли у неї. Давай. А зараз ми заспіваємо для матусь пісеньку. Піднімайтеся, будь ласка.
Дощик заблукав та подав до міста, загубивши поміста, голубе намисто. Так-так-так, так-так-так, голубе намисто. Так-так-так, так-так-так, голубе намисто. А намисто голубе,
Ясно.
Я ока, тиха,
Між дубів і сосен. І малює.
Помалює кожен лист, помая немає хист.
Молодець.
Дітки, послухайте уважно. Наше осіннє свято закінчилося, і свята осінь вам передала подаруночки, смачненькі яблучка, щоб ви їли вітамінки і завжди були красивими, здоровими, дуже веселими, так? Щоб на зиму нам хватило, що вітамінів, так? Наталя Вячеславовна, ви мені, будь ласка.
Классная. И у меня тоже. У меня. А мне не очень. У меня
Светит солнце ласково, нежно улыбается. Это в гости к нам пришла осень раскрасавица, яркая зеленая, желтая и красная, но всегда веселая и всегда прекрасная, ветерком гонимая, листьями шуршащая. Очень осень любим мы и поем от счастья. Да-да-бди-ду-дай-дай-дай, да-да-бди-ду-дай-дай-дай-дай, да-да-бди-ду-дай-дай-дай, да-бди-бу-да-бди-бу-дай-дай-дай. Все раскрасила вокруг красками красивыми, собираются на юг стаи журавлиные. Так уж им положено и судьбою велено. Прилетайте к нам весной, самой первой зеленью. Пусть помашет вам рукой осень раскрасавица. Рады будем мы весной снова повстречаться. Да-да-бди-ду-дай-дай-дай, да-да-бди-ду-дай-дай-дай-дай, да-да-бди-ду-дай-дай-дай, да-бди-бу-да-бди-бу-дай-дай-дай, да-да-бди-ду-дай-дай-дай, да-да-бди-ду-дай-дай-дай-дай, да-да-бди-ду-дай-дай-дай, да-бди-бу-да-бди-бу-дай-дай-дай. Никогда не унывай, не смотри с грустинкою, оглянись вокруг давай, насладись картинкою, яркою зеленою, желтою и красною, но всегда веселою и всегда прекрасною. Да чего ж красивая осень настоящая, мы с тобой счастливые и поем от счастья. Да-да-бди-ду-дай-дай-дай, да-да-бди-ду-дай-дай-дай-дай, да-да-бди-ду-дай-дай-дай, да-бди-бу-да-бди-бу-дай-дай-дай, да-да-бди-ду-дай-дай-дай, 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 да-бди-бу-да-бди-бу-дай-дай-дай.